Отже, тема мого майстер-класу – це є дроби, знаходження частини від числа і розв'язування задач. І сьогодні я хочу студентам, ну, напевно, студентам, вчителям і всім нам пояснити, що дитину не треба перетворювати на склад знань чи на комору формул, формул та правил. Її треба вчити мислити. Так говорив ще великий Василь Сухомлинський. І для ознайомлення з дробами я б запропонувала дітям яблуко. Яблуко, яке треба поділи, яким треба поділитися, і поділитися чесно, поділитися зі своїм другом. А яблуко ми маємо одне. Що ми будемо робити? Що б ви робили, шановні студенти?
Ділити навпіл.
Ділити.
Ділити навпіл.
Ділити навпіл.
І що ми отримаємо?
Дві половини.
Дві половини.
Дві половини.
Дві половини.
Ну і якось це нам треба записати, правда ж? І показати, власне, дітям, що ми записали дріб одна друга. Бо ми поділили щось навпіл. І для закріплення такого вміння я б запропонувала вправу «Зафарбуй половину кожної фігури», тобто зафарбуй одну другу кожної фігури. Якщо подивитись на фігури, з першою фігурою проблем не буде, правда ж? Вона он так зробиться. Поділений трикутник навпіл і працюємо. Друга і третя фігура буде вже потребувати трошки мислення і подумати, як це зробити. Можна зафарбувати, дати їм самим зробити. І ви побачите, що хтось замалює поперек, хтось поздовж, хтось через одну. І це дозволяє дітям зрозуміти саме поняття дробу, адже дріб – це важлива тема. Третій, четвертий клас, а далі п'ятий, воно все побудовано на дроб. Наступне завдання і наступний важливий етап при вивченні дробів – це вміння читати дроби. Для нас, дорослих, які навчилися і які вже вміють не один раз, ми працюємо з тими дробами, для нас це нічого не, не ну, ніби нічого важливого. Ну, в своїй практиці я стикалася дуже багато з тим, що діти читають сім перших, е, одиниця сьома. І читання дробів – важливий етап. Не всіх підручниках з математики є завдання просто почитати дроби, а це важливо. Одна сьома торта, одна друга яблука, одна дев'ята кавуна, дві, одна одинадцята дороги, дві п'ятих ще там чогось. Ці завдання потребують, по-перше, розвитку мовлення, і коли ви підете працювати, ви побачите, діти не хочуть говорити. Вони згідні виконувати будь-які завдання, тільки не балакати. А тут треба поговорити. Поряд з тим зразу проговорюємо, де чисельник, де знаменник, що означає чисельник, що означає знаменник.
Наступне завдання, яке б я пропонувала для закріплення і розуміння, записати, яку частину фігури зафарбовано. Кожен запише, я думаю, ви це зробите, не, не проблема. А тоді чисельник обвести синім кольором, а, чи, а знаменник, наприклад, червоним. Чому? Для чіткого розуміння, де чисельник, де знаменник. Адже в подальшому нам треба буде ті дроби порівнювати. Добре, якщо йде на розуміння, це супер. А якщо йде деколи на заучування правил, і тоді треба розуміти, що ми порівнюємо, які дроби ми порівнюємо. Де однакові чисельники, чи де однакові знаменники. А чи в нас все різне і ми взагалі нічого не можемо порівняти? І коли буде ознайомлення з цілим, як з дробом п'ять п'ятих, три третіх, нам необхідно буде чітке розуміння чисельника і знаменника. Тому такою вправою ми не тільки закріплюємо розуміння частини від числа, але ми і закріплюємо саму структуру дробу, тобто чисельник, де чисельник, де знаменник. Ми, вчителі, мусимо розуміти, що дітки хочуть знати, де ми застосуємо наші знання. Найчастіше дроби ми пояснюємо, використовуючи певний роздатковий матеріал, певний матеріал демонстраційний. Є такі, називаються вони дроби і цілі, це круги порізані на різні частинки. Ну і ми пишемо собі цю частину, так? Але запропонувати дітям прикладну задачу і побачити навіть для перевірки, чи закріпили вони ті дроби, чи не закріпили. До прикладу, така задача. До чаю мама подала торт, який розрізаний на шість рівних шматків. Брат узяв два шматочки, а сестра один. Запиши відповідні дроби. Яку частинку взяв брат? Дівчатка, хто-небудь, хто відповість. Діанка, прошу.
Дві шостих.
Дві шостих. А сестра скільки взяла, Катруся, прошу.
Одну шосту.
Нехай буде Діана. Так, а сестра взяла одну шосту. Такими задачами ми переносимо те, що ми вчимо на уроках математики, ми переносимо на практику. Тому що їм деколи здається, нам цього не треба, у нас є калькулятор, він все порахує, е, і наша та математика потрібна. Ну, а так немає, ми мусимо вміти. І найчастіше з дробами найлегше працювати це піца, це торт. Пояснюючи це, вони розуміють. Піца – це йде на ура, дівчата.
Піца, і все, і ми ділимо ту піцу в барі і, і, і складаємо, тоді є результат. Ми з вами підходимо до того, тобто з дробом ми познайомилися. Поняття дробу ми отримали, правда ж? Ми його застосували, почали ми з того, що ми порізали яблуко, і варто його те яблуко роздати і розділити. Ми з вами навчилися писати, записувати частину від числа, ми навчилися записувати дріб, ми розібралися, де чисельник, а де знаменник. І наступний наш етап – це знаходження частини від числа. Найлегше його пояснювати і найлегше з ним працювати – це використовуючи відрізки. Це найпростіше. Накреслимо відрізок завдовжки дванадцять сантиметрів. Розділимо його на чотири рівні частинки і одну виділимо. Є? Ну, є. Яку частину відрізка виділено? Катруся, прошу. Яку частину відрізка ми виділили? Катю, прошу. Яку частину відрізка виділили?
Одну четверту.
Ема, прошу.
Е, Одну четверту.
Одну четверту ми виділили. Добре. А як нам дізнатися, яка довжина цієї смужки виділеної? Як можна дізнатися? Якою арифметичною дією ми можемо дізнатися, що ми робили з тим відрізком, щоб виділити цю одну четверту?
Е, Поділити.
Дією.
Діленням, дією ділення.
Ділили.
Дію діленням. Тобто ми взяли для того, щоб знайти, і підводимо собі самі підсумок. То як нам знайти частинку від числа? Що треба з тим числом зробити?
Поділити.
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 Розділити його, поділити.
Поділити. Поділити. Добре. А тепер, коли діти, ніби вчитель проговорив, так гарно побув таким ведучим, чи діти, зас... чи діти зрозуміли, варто запропонувати таку вправу, називається «Передай новину». Вона за принципом зіпсутого телефону трошки. Один одному пояснюють те, що тільки що зрозуміли. Наприклад, Діана пояснює Еммі, Ема пояснює Віці, Віка пояснює Наталі, да, і так далі, далі, далі. Так, останній ніби нікому не... Ну, це може зайняти дуже багато часу. Розділіть їх в чотири групки, по чотири групки. Хай передадуть новину. Передадуть? Передадуть. Коли вони проговорять, вони зовсім по-іншому подивляться на цю проблему, вони зовсім по-іншому будуть розв'язувати. Вони проговорили. Працює ротик, працює мозок. Вони це попробували зробити. Ну і найпростіше, з чого ми почнемо, собі закріпимо знаходження частини від числа, це число і знайдемо його частину.
Тому що будь-яке пояснення, яке ми зробили, вартує закріплення. Тому що так простіше, так краще, так щось залишається в тій голові, якщо ми націлені на результат. І нас, для, нас, для виконання наступного завдання і підведення до наступного етапу уроку я б використала метод прес. Метод прес, який складається з чотирьох етапів. Це є «я вважаю», обґрунтовуємо свою думку, чому, наводимо приклади і узагальнюємо, тобто формулюємо висновок. Стоїть проблемна задача, як знайти одну десяту від метра. Ми тільки що її шукали. Ну, ми шукали одну четверту від дванадцяти сантиметрів, це ж було ось так, дванадцять поділили на чотири. А тут нам треба один метр поділити на десять. І формулюю, треба підвести, щоб діти це зробили самі. Буде той Дмитрик чи Андрійко, який вистрибне і скаже, але ж той метр можна перевести в сантиметри, тому що в одному метрі є сто сантиметрів. А ми так один метр одиничку не вміємо ділити ще на десять. Ми нічого з нею не можемо зробити. Отже, для того, щоб знайти одну десяту від одного метра, нам треба метр перевести у сантиметри, у менші одиниці вимірювання, можна в сантиметри, можна в дециметри, там ще буде дискусія, бо буде однозначно хтось подумає про сантиметри, хтось про дециметри, і поділити на десять. Коли діти самі до цього дійшли, буде результат. Тому що вони це прощупали, вони це пропустили крізь себе. Ну і закріплюємо. Одна шоста від хвилини, одна десята від центнера. Таким чином ми закріпили. І тепер ми можемо підійти з вами до розв'язування текстових задач на знаходження частини від числа. І сама проста задача, починати варто з неї, це до магазину привезли п'ятдесят шість кілограмів огірків, продали одну восьму, скільки кілограмів огірків продали. Створюючи скорочений запис, проговорюючи, як ми, що в нас є цілим, скільки в нас привезли тих огірків. Їх привезли п'ятдесят шість кілограмів. Як знайти, скільки продали, що в нас відомо. Дуже зручно, дівчата, задачі і користуватися зошитами на математиці, в яких можна малювати. Починаючи з першого класу, коли ми беремо саме поняття задачі, варто розмальовувати, де умова, де запитання.
Тоді, де ми виділяємо дані, а де ми шу- маємо шукане. До третього класу, якщо працювати за цією методикою, воно буде вже лускатися. Тому тут варто від... виділити. Привезли п'ятдесят шість кілограмів, продали, а ми не знаємо, скільки продали, але ми маємо підказку, що продали одну восьму з тих привезених, і малюємо собі стрілочку до тих, чи знаємо, скільки привезли. Ну і ставимо, відповідно, тепер шукаємо. У нас один знак запитання, ми відштовхуємося від одної дії і шукаємо, скільки привезли. Коли ми розв'язали цю задачу, її можна ускладнити. Скільки кілограмів огірків залишилося. І тоді ми знайдемо ще одну дію, ми ще задачу ускладнимо і таким чином ми її пояснимо. Це звичайний очний урок, на якому ви є і є діти. Якщо у вас урок іде дистанційний, з завданнями трошки забагато. От, наприклад, про обведи дроби. Ви не всіх перевірите і не всіх побачите. Але коли ви зайдете на сайт Learning Apps, я не знаю, чи я зараз його виведу нам на екран, не виведу. Там є безліч завдань і дуже цікаві. Встав знаменник, встав чисельник. Таким чином ми трішки розбавимо саме поняття про дроби і розбавимо наш урок так, щоб дітям було цікаво. Ну і на кінцівку обов'язкова рефлексія. Рефлексію можна робити, дівчата, після кожного етапу уроку, тобто після засвоєння дробів, після поняття, там, де ми взяли частинку, і після задачі. А можна на кінець. І цікавий один з таких методів рефлексії – це є мапа тіла. Дивлячись на ту цікаву жіночку, можна спитатися дітей. Те, що в нас в хмаринці, те, що змусило задуматися. Що вас сьогодні змусило задуматися? Хто? Давай, Діанка.
Чи пам'ятаю я про дроби?
<laughs> Добре. Те, що розважило. Прошу, Ема.
Ну, цікава подача дробів е, і теми взагалі цієї.
Те, що хочеться взяти з собою. Аню, прошу.
Е, наприклад, цей метод взяти з собою дуже цікавий і зберегти собі, на замітку взяти.
І до чого б ніколи не хотіли повертатися? Хто, хто сміливіший?
До розв'язання задач з дробами.
<laughs> Ой, вони в нас будуть в житті постійно, дівчата, ті дроби та решта нікуди від нас не дінеться. Дякую вам за увагу, дякую за співпрацю. Ну і на всього доброго.